Хтось міг сказати, що не богиня ти. Де той безбожник, що без серця дрожі, в твоє лице небесне глянуть може, не ткнутий блиском твоєї красоти. Так, ти богиня, мати, райська рожа, оглянь на мене свої висоти. Бач. Я що в небесах не міг найти богів, перед тобою Клонюсь тоже. О Бозі, духах мошся сумнівати, і небо й пекло казкою вважати, та ти, і краса твоя не казка ні. І час прийде, коли весь світ покине богів і духів, лиш тебе богине. Нить буде вічно.